Так, мої любі вітання. Приїхала до нас до колекції дуже рідкісна гиря. Дівчина продавала, каже, тридцять два кілограми. В неї досить незручна, я думаю, буде ручка. Дуже схожа вона на гирю. Є такі гирі Титан. Вони е, е, двадцять чотири тридцять два, щось таке. Тобто повинен бути один вкладка вагою вісім кілограмів. Тут два бліна. Я так розумію, вони по вісім кілограмів, тобто гиря шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, розбірна гиря. Дуже цікавий, єдине таке стан, ви бачите, який. Ну, звісно, ми її зробимо нормально. Ось, е, начистимо. Вона була, бачите, заводська, в неї фарба червона-чорна. От така історія. Мої любі вітання, мене звати Serhii Dolyna. Сьогодні у нас обзор такої рідкісної гирі, котра випускалася в Україні на заводі ен ка ем зе Краматорський машинобудівний завод. Ось вона нещодавно до мене приїхала. Слава Богу, дякуючи Богу, дякуючи зе ес у, Краматорськ живе і навіть нова пошта працює. Чим же ця гиря в нас цікава? Ну, по-перше, ви знаєте, давайте як звичайна розбірна гиря виглядає. Ви всі знаєте. Тобто дві половинки, дужка в неї не е, приварена, і от такої вона форми, як звичайна гиря. Цим е, цікава ця гиря. Ну, по-перше, також вона була переведена у автентичний від, тобто важить вона шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два. Ну, я вам скажу, що наявна її вага була сімнадцять, шістнадцять з половиною, двадцять три з половиною і тридцять один з половиною. І в неї е, внутрі є такі два цікавих е, млинця. Один важить вісім кілограмів і другий важить сім кілограмів. Бачите, вона пофарбовані, вони підписані, були ржаві, і е, діаметр цього блина е, менший е, діаметром цього блина. І тобто ці блін сім кілограмів, тільки можна покласти його е, сюди до дужки е, і вісім покласти сюди. Ось, е, що стосується просова, вона, бачите, незручний для звичайної гирь, в неї просов, так би називати, назваємий отвір між гирею та дужкою. І на перший погляд для гирєвиків, для нас вона може бути незвичайною, тому що ми звикли гирю тримати не так, як качки і чоловіки на е, тих майданчиках, так, а тримати гирю за счет антропометрії, просовуючи її е, в дужку. І е, ця гиря трошечки дави, терпимо, я її, до речі, пожав вже, спробував, ну, трохи дави. І щоб вона не давила, треба руку розполагати трошечки далі сюди по цій длинної дужки. І я вам скажу, навіть при такій формі Е, може здаватися, що її незручно рвати, але і рвати її нормально. В мене велика рука, тобто мені трохи незручно, е, тому що велика в мене кисть, сама е, долонь, тому мені незручно. Але так, рука досить гарно вставляється і навіть по довгому циклу робити її нормально. Ось. Так, ну, давайте ми, е, нема в нас дуже хитрих е, засобів виміряння. Е, виміряємо з вами е, ці е, е, розстояння між ручкою та е, самою гирею. Ось. Е, я трохи замоклий, задиханий, тому що тільки що я пожав, сидячи на стільцю, цю гирю десь разів, мабуть, за двісті, ну потім в відео подивимося. І так, е, від гирі до дужки, е, я вам скажу, п'ять сантиметрів, десь п'ять і чотири. п'ять і чотири, майже п'ять і п'ять. п'ять і чотири. Цікаво. Давайте будемо в порівнянні з звичайною розбірною гирею. Ось. Так, тут п'ять і чотири, а тут в нас, я вам скажу, тут, тут забільше, да, тут від ручки, а тут в нас шість, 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 ровно шість. Тобто, бачите, тут трохи менше. Тут у нас п'ять і чотири, тут шість. І сам оця в нас відстань. Тут в нас, ну, десь дванадцять з половиною. дванадцять з половиною. А тут у нас, ну, тут буде більше, звісно. Якщо міряти, тут у нас буде тринадцять, тринадцять з половиною. Так. Тобто, е, оця відстань п'ять і п'ять, тут в нас е, шість, так? Я наміряв шість. Ну ось, е, думаю, десь так. Е, шість, шість і чотири десь, да? Ну, десь майже сантиметр різниця. І тут е, в, в цей простір теж десь сантиметр. Ну, по об'єму я вам скажу, ручка це навіть е, тон, тончіш. Так, це десь у нас е, окружність десять з половиною, а ця, е, а ця, да, а ця в нас одинадцять, а ця десь десять з половиною. Тобто ця дужка тоньше. Так. Ну і саме цікаво, я вам скажу, що е, внутрі такий же е, принцип е, зсередини, тобто вона е, пуста зсередини, ось, і туди можуть розташуватися два млинця. Але в неї була вага, ну така, може, трохи вибраковка з заводу, вага була е, е, в неї шістнадцять з половиною кілограмів, а так вона набірна важила тридцять один з половиною. Що ми зробили? <laughs> Ось такий в нас є млинець від млинців Торнео. Він був в пластику, пластик був чищений, було засверлено два отвори в млинці і отвори в гирі. Ось, бачите, фізика і е, ці столярна, фрезарна майстерність ходять е, разом. Дві дирки, дві дирки, сверлишка на чотири, е, сверлишка на чотири, метчик на п'ять е, і гаєчки на чотири і вісім. І ось у нас получився такий млинець, щоб він не накручувався, щоб він не летав, він гарно тут тримається. І ця гиря без млинців важить шістнадцять, е, е, майже сімнадцять кілограмів. Так, майже сімнадцять. Тобто, бачите, дужка тут в неї е, така не, ну, тобто цільна, не е, знімається, тобто таке літьо. Ось, таке літьо. І я вам скажу, що трохи незручно з приводу, ну, для нас, для гирьовиків, е, тому що, ну, якщо ми цей блин покладемо, бачите, як нож в нож він заходить, немає простору. Ми блін кладемо вісім кілограмів, так? І як ми любимо, ви, тут же не було простору майже, і гайкою не затягнути, щоб воно не болталося, тому що немає відстані, ну, тобто вона плотно сідає друга частина. Але на таких звичайних розбірних гирях тут на цьому млинці є такий отвір, такий як, ну, потайчик кажуть, да, в мене ці поймуть, хто працює там з технікою. Ну, тут такий отвір, куди гайка заходить і можна бліном, гайкою затягувати оці млинці. Я вам скажу, що тут я поміняв штифт, це від е, другої штифт вже більш длінший, тому що тут в нас десь п'ять міліметрів або чотири оця е, ширина цього млинчика. І тому е, нам знадобився, знадобився е, трохи е, Длінший штифт, щоб можна було її збирати, і вага була тридцять два кілограми. Ось, затягуємо. Ось. Ось така гиря в нас тридцять два кілограми. Тобто така рідкісна гиря, бачите, звичайна рідкісна гиря. Ось вона, звичайна гиря. Так. Ем, ще цікаво по е, діаметру е, шара. По діаметру шара. Ну, цьому буде незручно вимірювати, ладно. Тобто, от такі в неї, ну, шари майже однакові. Трохи трудно порівняти, тому що тут зараз неплотно прилягає, тому що ще є маленький млинець. Та і так, важить вона сімнадцять, двадцять чотири, тридцять два. От така гиря. Більше вона пофарбована для того, щоб вона в нас в нашому, так би мовити, контактному музеї гирьового спорту. Ось, коли вона важить тридцять два кілограми, трохи незручно їй займатися, але ну, зато історична пам'ять гиря з Донбасу. Да, напам'ятаю, що ці дві гирі, бачите, оці гирі мають назву Азов, це гирі з Маріуполя. Гирі з Маріуполя, гирі з Краматорська, схід України до війни був досить такий промисловий край в нас. Ось, ну нічого, війну виграємо, все полагодимо. Ось, тридцять двійка. Ну да, в тридцять другому варіанті трохи дави. Ось, мої любі, така в нас є гиря. Займаємося гирями, колекціонуємо, підіймаємо. Жим гирі, Олегів щит, місто Київ. Слава Ісусу, слава Україні. До побачення.
Сағазың көзінің ойы берген бұ допшурым жая түргені бұ алтайдан алынға берген допшурым ойно ойно ой допшурым қалдарыңды сенің кегебе ой ор черде кайды бежадын биринде сөзімі жастырыба Одо чаңда отырған улы жоңдугунда ерте ерде ерде чаңда еңдігі улы жоңдугунда алты тайға ола жира жети талай кечире кара адам дедим кара күзейеним дедим кечелесиң эки бала алты тайга ола жира жети талай кечире кара адам дедим.
Кара кийди элиңдеди, эжелесиң эки бала, андерин чүрө тапчады.